Уявіть собі гру, котра стала однією з найвеличніших у сегменті Steam ігор. Так, це наша героїня Path of Exile два. Її онлайн досі залишається одним з найбільших, а це, мої друзі, не просто так. Сьогодні я вам розкажу про цей шедевр. Так, я теж не одразу його зрозумів, але відкривши для себе саму суть цього проєкту, я був здивований, наскільки сильно вона мене затягнула, поглинула моє серце і душу. Так, всі ці епітети чудово підходять для однієї з найкращих ігор у жанрі діаблоїдів, або по-іншому Action R P G. Тому давайте авансом підтримаємо мій канал, а тут все дуже просто. З вас підписка, вподобайка і, звичайно ж, дзвіночок. Це для того, щоб в наступний раз нічого не пропустити. А я, в свою чергу, обіцяю класний україномовний контент, котрий виходить регулярно. Беріть смаколики, заварюйте філіжанку чаю і влаштовуйтесь зручніше, тому що сьогодні я розберу по гвинтикам і віддам честь і славу великій грі. Приємного перегляду! Знаєте, неодноразово мені доводилось чути у своїх геймерських кругах про те, що Path of Exile – гра від, так би мовити, колишніх розробників Blizzard, які сиділи-сиділи під гнітом своїх володарів та й пішли зі студії, вирвались з рабства.
Я вільна людина. Я не раб.
Та вирішили зробити свій Diablo. Насправді ж історія заснування Grinding Gear Games чимось нагадує шлях, який пройшли розробники Last Epoch в свій час. Що це за шлях такий? Все просто. Один раз декільком хлопцям з Нової Зеландії не сподобався обраний Blizzard напрямок розвитку серії Diablo. І вони такі: ми можемо краще, вирішивши створити свою Diablo з покером і куртизанками. Шуткую, з темними коридорами та величезним деревом умінь. Оригінальна Path of Exile вийшла у далекому десятому році, трохи більше ніж через рік після виходу легендарної Diablo три. За останні десять років, ба трошки більше, і так не дуже проста гра поповнилась новими ігровими елементами та механіками. До того стану, коли без спеціальної підготовки і купи заспокійливих пігулок краще навіть не починати в неї грати. Саме тому стало дуже дивно, коли у вісімнадцятому році Grinding Gear Games оголосили про початок розробки наступної гри серії. Спочатку, з самого початку, Path of Exile два задумувалась як повністю нова кампанія з семи актів, яка б мала тільки один спільний елемент з минулою частиною – це Endgame. Але з часом розробники покумекали і концепція змінилась. І тепер Path of Exile два – це повністю самостійний проєкт, який, по словам творців, переосмислює оригінал та весь жанр загалом.
Path of Exile два вийшла в дочасному доступі ще в грудні місяці, не так давно. Але вийшла вона дуже голосно, заявивши про себе всьому світові. Доступ, звичайно ж, платний, базова версія коштує всього-навсього шістсот гривень в нашому вітчизняному стімі. Що ви отримаєте, окрім раннього доступу? Так це ще триста монет, еквівалент на момент запису відео приблизно тридцять євро, які можна використати у внутрішньому магазині гри. Після релізу гра стане повністю безкоштовною, то так розробники зараз збирають на оці триста подарункових монет, скоріш всього.
First of all, congratulations, Mister Krabs.
Hello, I like money.
What inspired you to build a second Krusty Krab right next door to the original?
Money!
Чесно сказати, за що я полюбив Path of Exile, так це за дійсно одну з найсправедливіших моделей монетизації. Все, що ви можете купити за свої дерев'яні гривні, так це просто косметику для ваших персонажів та додаткові вкладки для сховища. триста монет мені вистачило на декілька додаткових вкладок для валюти та інших предметів, але і без них грати дуже комфортно. Зараз в грі доступні шість класів персонажів і відповідна зброя та навички, які вони можуть використовувати. Воїн, монах, відьма, чарівниця, найманець та лучниця. Майже братство кільця. З шести актів, які будуть в фінальній версії, зараз доступна більшість. Але є одна фішка, котра, як на мене, зроблена не просто так. Далі поясню чому. Спочатку потрібно пройти гру на звичайній складності, потім ще раз на трохи складнішій, після чого відкривається доступ до ендгейму, основним заняттям якому буде зачищення карт для атласу. Чому ж це круто, спитаєте ви? А уявіть собі ситуацію, коли ви як новостворений персонаж проходите гру на звичайній складності, а потім потрапляєте в ендгейм, і вас просто нищать, принижують і не дають шансу нормально пограти. А все це тому, що ви просто не підготовлені до таких висот і складнощей. Саме тому розробники зробили дуже розумну річ, дали вам змогу навчитись, так би мовити, звикнути, нарощуючи складність, і потім грати в задоволення. Оплески. Оплески. Але навіть в такому стані, як зараз, я про ранній доступ та не всі фінальні акти, Path of Exile два вже має достатньо контенту, щоб зануритись у гру з головою. Особливо мене вразила кількість босів, приблизно п'ятдесят. Точно порахувати не зміг. Причому частину можна зустріти лише під час проходження самих випробувань.
Однією з головних мотивацій студії розробника було бажання зробити повне перезавантаження гри, зменшити накопичувану складність та оновити базові механіки. Як я згадував у вступі, перша частина Path of Exile часом обросла численними системами, які були настільки важкі для розуміння саме новачків, що більшість гравців вони просто відпугнули. До того ж, деякі саме базові елементи, як от необхідність вставляти камені зі здібностями в броню, втратили свою актуальність і просто створювали зайві труднощі у процесі проходження, і нафіг нікому не були потрібні. Тут варто сказати правду, що в першу частину я починав грати декілька разів, але це не увінчалось успіхом. Я просто закидував гру саме із-за страху її складності. Гра лякала мене своїм об'ємом, і справа тут не тільки в пасивному дереві навичок, а саме в кількості, повторюсь, в великій кількості всього, з чим мені доводилось мати справу під час проходження. В другій частині все значно простіше, але, звичайно, з деякими нюансами. Камені для вмінь тепер випадають необробленими, ви можете самі обрати потрібне вам вміння і відразу використати його, що значно спростило геймплей. Наступним великим нововведенням стала можливість ухилятись від атак. Її не було в першій частині, і це було прикро. Тут, звісно, у Grinding Gear Games нічого нового, звичайно, не вигадали, адже така механіка є майже у всіх сучасних іграх, і не додати вони її не могли. Але направду це значно покращило і полегшило гру. Окрім цього, змінився і сам темп гри. Він став більш помірним, методичним, скоріш всього. Ви ухиляєтесь від атак босів, робите кілька ударів і repeat this. І так по кругу. Найкраще ця медитативність відчувається на початку гри, але чим далі ви просуваєтесь, тим все частіше вам будуть траплятись вороги, які на цей підхід клали з високої гори. Такі дуже великі кувелдики. Вас просто глушать та вб'ють за декілька секунд. Проте і вам ніхто не заважає грати так, щоб ця методичність на вас також розповсюджувалась. Візьмемо мій особистий приклад. Я вирішив грати монахом, і перші три акти я проходив в збірці, яка сфокусована на електричних атаках. Кожна битва з босом потребувала моєї концентрації та, знаєте, оцієї геймерської посадки для потної катки. Закінчивши третій акт, я вирішив змінити підхід і почав використовувати льодяний удар. Тепер, натискаючи всього дві кнопки, я заморожую і вбиваю боса без всіляких проблем. Складність гри зменшилась одразу в два-три рази, однією рукою граю, однією чай хлібаю, так би мовити. Це я не кажу про те, що таке поняття, як спеціальні атаки босів, взагалі втратили будь-яку релевантність саме для мене.
Кажучи про першу частину серії, основною проблемою це була легкість, з якою можна було зіпсувати персонажа і зробити його взагалі неіграбельним. Варто було тільки розподілити очки пасивних навичок не за гайдом чи трохи не так, і все, ви були просто приречені на страждання і бажання вийти у вікно своєї квартири. В продовженні, тобто в другій частині, перерозподіл зробили більш доступним. Тепер в будь-який момент можна повністю переобрати навички за золото, а на ранніх етапах ціна взагалі мізерна, тож ви можете вибрати білди прямо під себе і пробувати різні механіки і знайти свою оцю от медитативну. Загалом тепер гра не лякає з самих перших рівнів. Так, пасивне дерево вмінь вже майже співрозмовне з тим, котре було в першій частині, а інколи здається, що розробники тут перевершили самі себе. Проте, якщо на перший погляд це капець що таке, але розібратись в ньому легко. Все інше подається для вас поетапно, як і має бути, та не навантажує вас в перші ж декілька годин гри. Однією з головних проблем та складнощів у грі є підбір спорядження для персонажів. Лут завжди був одним з найважливіших аспектів в іграх цього жанру, і тут варто сказати, справи з ним не дуже. Варто зазначити, що розробники випустили кілька оновлень і трохи покращили ситуацію з випадінням предметів. Але я досі не отримав жодного унікального шмоту, який би міг використати. Це дуже обідно, скажу я вам.
Задолбала, блин, мне тоже надо шоколад. Мне тоже надо шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Також трохи дивує любов розробників до негативних ефектів на спорядженні та гільці вмінь. Ось вам плюс сто до енергетичного щита, але тепер у вас менше здоров'я. І моє найулюбленіше, ось вам більше шанс критичного урону, але ви завдаєте менше критичного урону. Абсурд, таке відчуття, що я підписую договір з дьяволом, де плюсів мені взагалі ніяких.
Pressure changes everything, pressure. Some people, you squeeze them, they focus. Others fold. Can you summon your talent and will? Can you deliver on a deadline? Can you sleep at night?
Створення предметів, ви скажете, але це ситуацію абсолютно не виправляє. Все повністю залежить від е, випадковостей. Працює це так: ви знаходите або купуєте, що частіше всього, білий предмет з потрібним вам ефектом. Використовуєте спеціальну сферу, щоб перетворити предмет на синій, додаючи ще один змінник, потім ще одну сферу іншого виду, і так поки не отримаєте предмет з потрібними вам характеристиками. Проблема лише в тому, що кожен раз при використанні однієї сфери результат абсолютно непередбачуваний, рандомний рандом. Казино, рулетка, як хочете називайте. Так, звичайно, ви можете обміняти або купити потрібний предмет в гравців, але від цінності і відповідна ціна, самі розумієте.
Якщо ви мене спитаєте, чи варто грати в цей шедевр, то це питання, як і смак, і колір фломастерів, залежить від вас. Якщо ви фанат жанру, то скоріш всього ви вже встановили її. Якщо ви більш казуальний геймер, то можу порекомендувати кампанію. Ви точно кайфанете. У грі вже достатньо контенту, в тому числі ендгейму, у вигляді атласу та випробувань. Але шану віддаю, тому що, по-перше, візуально гра має чудовий вигляд, значне покращення порівняно з першою частиною. Радує також розмаїття локацій, по-друге, з погляду геймплею та ігрового процесу, це вже одна з найкращих ігор у жанрі. А от саме покращення основних механік зробили її більш доступною для ширшого спектра гравців. Так, в грі є проблеми з балансом, а взаємодія з деякими процесами досі вимагає гайдів. Але це все зміниться зі слів розробників. Це точно краще, ніж Diablo чотири, яке ми знаємо. Тож спробувати варто, але дочекайтесь виходу релізної версії. Великий плюс так це безкоштовність. Тож грайте тільки в ті ігри, котрі вам подобаються. Сподіваюсь, сьогодні в мене вийшло розкрити питання, чому вона така крута і стала еталоном жанру, навіть зараз. Також еталоном може стати мій телеграм-канал, де я буду завжди на зв'язку, і де круті розіграші. Саме зараз розігруємо Stalker два, тож долучайтесь. А я вам дякую за перегляд і дуже скоро почуємось.